Мої вітання. Хто хоче послухати звук дизеля, скажіть мені таку річ, що порвалася сідушка в китайцеві. Інтересно сюди поставити від японців сідушку. Вона теж порвалася на китайцеві, чи вона б служила вічно? Скажіть мені, будь ласка, є цікаві питання в одного чоловіка, який дивиться ролики. Питання таке. Коли повинен йти дим з сапуна? Ого. Це якщо на зиму немає спеціальної заслонки, можна затулити соломою. Питання таке, коли повинен йти дим з сапуна і що, якщо він йде? Що з цим робити і чого він йде? Подивимося, чи йде, чи не йде. Сьогодні ще не заводився трактор, сутки він простояв. Сутки простояв, напрацювання тут дитяче. Бак щось висихає. На сонці трактор стоїть, бак висихає. Ого! Провалилась. Трактор робить чітко. Хто знає, дайте якусь відповідь. У чоловіка йде дим з сапуна. Каже, помаленьку сапунить, тракторові п'ять років. Горає, дискує, все робить, що треба робити трактором. Ну, порадьте. У мене поки диму не йде. Двигун не митий вже з осені, з літа точніше. Ось такий в китайця двигун. Щоб ви собі розуміли. Такий собі в китайця двигун. Але масло тут міняється. чотири ель двадцять два ве те. Масло міняється. Все як має бути.
Звук дизеля. Нормас. Ще разок. На вихлопну. Робить чітко. Що це сюди поставити? П'ять копійочок немає, є болтик. Його реально звідти. Його реально звідти просто здуває вітром від вентилятора. В кого є китайчик, попробуйте, як воно дує, якщо дати нормально газу. Але як не як болтик стояв. Болтик стояв. Скоро буде відео про китайця. Про китайця відео, як ломляться китайці через скільки років, і це буде дуже цікавий контент. Не пропустіть, десь на днях до пасочки треба буде його зняти. Чому до пасочки? Тому що це була історія перед пасочкою. А поставити сюди сідушку від японця, я думаю, я б її порвав би б так само. Треба просто більше орати.